З кожним роком іграшки для дітей стають все більш сучасними, розвиваючими та пристосованими для потреб сучасних малюків. У дві тисячі двадцять п'ятому році іграшкова сфера обіцяє вражати та дивувати. Привіт! Мене звати Мирослава Кавеліна. Давайте поки розглянемо найбільш трендові іграшки цього року, щоб знати, чого нам очікувати. Гайда! Які іграшки зараз найпопулярніші у дітей? Це вирішують тренди соцмереж. TikTok, Instagram та інші майданчики диктують, які іграшки зараз популярні у дітей. Через меми, смішні відео, вірусний контент виникає мода на ті чи інші моделі. З цієї причини в Україні стали популярними той самий Пес Патрон і Гусак Обіймусь. Ще один тренд не серед дітей, а серед виробників. Екологічність, мода на безпечні для навколишнього середовища і здоров'я людини іграшки набирає обертів. Виробники віддають перевагу нетоксичним матеріалам для плюшевих звірят і таким самим фарбам для ведмедиків, зайчиків тощо. Яка найпопулярніша іграшка у світі? Ще кілька років тому в трендах були Monster High чи Хагі-Вагі. Вони не втратили повністю свою першість, проте вперед просуваються й інші моделі. Мабуть, у всі роки найпопулярніша іграшка у дітей – плюшевий ведмедик. Це класика, яка не полишає тренди вже протягом кількох десятків років. Такі м'які іграшки популярні й у дівчаток, і у хлопчиків, навіть незалежно від віку. Їх дарують як і малюкам до трьох років, так і підліткам, і навіть дорослим людям, щоб висловити свої теплі почуття. Дедалі більше малюків хочуть отримати в подарунок конструктор Лего. І я теж. І це незвичайний набір детальок у різних відтінках, а складніші комплекти. Можна зібрати величезного робота, залізницю, магазин чи навіть Гаррі Поттера. Ляльки Лол теж топові дитячі іграшки, особливо серед дівчаток. Вони прийшли на заміну популярному колись кіндер-сюрпризу, і їх обожнюють колекціонувати. Ляльки Барбі були найбільш затребуваними іграшками для дітей влітку дві тисячі двадцять третього року, одразу ж після виходу одноіменного фільму. І раніше дівчатка обожнювали колекціонувати красивих довгоногих ляльок. Однак тепер у тренди потрапляють більше іграшки з дизайном костюмів, що нагадують героїнь фільму, і цей тренд протримався аж до нині.
Кажуть, що все більше іграшок будуть поєднувати реальний та віртуальний світ. З кожним роком штучний інтелект у світі іграшок стає все популярнішим. Дуже скоро на поличках магазинів ми зможемо знайти неймовірні STEM іграшки, які допомагатимуть малюкам розвивати свої таланти, вивчати науки та дізнаватися щось нове. Так склалося, що за статистикою топі більше давно відомих і класичних іграшок. Кількість іграшкових новинок просто вражає. Але чи стануть вони популярними іграшками, які любитимуть не один рік, покаже тільки час і прихильність дітей та батьків. А поки захоплюємося цьогорічними трендами і складаємо перелік омріяних подарунків. Пам'ятайте, що іграшки – це не лише можливість цікаво та весело провести час. Це ще й інструмент для пізнання навколишнього світу, тому обирати їх треба відповідально. А з вами була Мирослава Кавеліна. Це я. Не забувайте гратися і нехай вам щастить. Па-па!